Кількість зареєстрованих торгівельних марок у світі незабаром перевищить позначку вісімдесят мільйонів. В Україні їх близько чотириста тисяч. Такі цифри говорять самі за себе. Реєстрації торгівельних марок приділяють увагу абсолютно більшість компаній. Ну, хіба що за винятком дуже локального мікробізнесу. Які ж такі переваги забезпечує реєстрація торгівельної марки? Або вона ж логотип, вона бренд, вона знак для товарів та послуг. Про це і розповім у цьому відео, плюс дам відповіді на найбільш часті питання, які ми отримуємо від клієнтів при замовленні послуги реєстрації торгівельної марки. А принагідно нагадаю, що ви на каналі Столичної правової групи компанії, яка з дві тисячі десятого року є юридичним радником для бізнесу. Тож підписуйся на канал, буде, як завжди, інформативно. Поїхали! Отже, перевага номер один. Виділення вашої компанії та її продукції серед конкурентів. Торгова марка. Так, стоп. Торгова чи торгівельна? Чи торговельна? Торговельна. Так, правильно, торговельна. Торговельна марка символізує і вирізняє товари або послуги компанії серед інших учасників ринку. І як тут не згадати слова гуру маркетингу Джека Траута? Вирізняйся або помри. У разі, якщо ви досягли гарної якості продукції, значення торгівельної марки зростає, адже саме ваш знак для товарів та послуг буде асоціюватися з якістю цієї продукції. Перевага номер два. Реєстрація торгівельної марки є способом захисту від недобросовісних конкурентів. Навіщо платити більше? От саме такими категоріями завжди міркують недобросовісні виробники, які випускають свої товари під чиїмось успішним брендом. Якщо ви не зареєстрували торгівельну марку, яку використовуєте для своєї продукції, то хтось інший рано чи пізно це зробить. І заборонити використання вашої торгівельної марки в такому випадку ви не зможете, адже у вас немає на неї прав. І це у кращому випадку. В гіршому ваш конкурент, який випередить вас подачею заявки, матиме всі права заборонити вам використовувати логотип, який ви свого часу придумали, вивели на ринок, але не подбали про закріплення на нього прав. Як наслідок, втрата результатів попередніх зусиль з просування товарів на ринок під вашим брендом.
Перевага номер три. Реєстрація торгівельної марки дає можливість захистити себе від контрафакту. Зрозуміло, що підроблена або контрафактна продукція завдає істотних збитків як споживачам, так і виробникам оригінальних товарів. Тому важливо завчасно подбати про належний захист торгівельної марки та репутацію своєї компанії. Механізми тут різні. Наприклад, включення вашої торгівельної марки до митного реєстру об'єктів інтелектуальної власності України з метою запобігання пропуску через митний кордон України продукції з порушенням прав інтелектуальної власності. Також звернення до правоохоронних органів з метою притягнення порушників до відповідальності разом з конфіскацією та знищенням контрафактної продукції. Можна звернутися до органів Антимонопольного комітету України із заявою про порушення законодавства про захист від недобросовісної конкуренції і застосування відповідних штрафів. Ну, врешті-решт, можна звернутися з позовом до суду про припинення несанкціонованого використання вашої зареєстрованої торгівельної марки і відшкодування порушником завданих збитків. Четверта перевага – реєстрація торгівельної марки дає можливість отримати домен U A. Домен U A – один із найстаріших і найпрестижніших в Україні. Проте отримати ім'я в цій зоні можуть далеко не всі. Для цього є спеціальні вимоги. Вони якраз і встановлені для захисту інтелектуальної власності і попередження недобросовісної конкуренції в інтернеті. А однією з необхідних умов для отримання домену U A є наявність у заявника зареєстрованої торгівельної марки. І п'ята перевага – це фінансова вигода. Торгівельну марку можна продати або оплатно передати частину прав на її використання. Ви можете впровадити франчайзинг, залучати інвестиції та просувати товар на міжнародному ринку. Права власності на зареєстрований товарний знак можуть бути вашим внеском в статутний капітал при створенні компанії. Декілька слів про нюанси щодо торгівельних марок, про які найчастіше запитують наші клієнти. Торгівельну марку можна зареєструвати до реєстрації бізнесу, тобто на себе як на фізичну особу, або якщо плануєте бізнес у партнерстві, то на декількох осіб. Відповідно, реєстрація марки не дорівнює реєстрації бізнесу, адже на торгову марку ви не відкриєте рахунок банку, не наймете працівників і так далі. Це лише Одна із складових вашого бізнесу, який реєструється, як правило, через тов або фоп. За стандартною процедурою реєстрація марки займає двадцять чотири місяці з дня подачі заявки. Торгівельну марку реєструється на десять років. Ви маєте право мати необмежену кількість торгівельних марок. За саме володіння логотипом податки не сплачуються, на відміну від нерухомості, але за саму реєстрацію вам доведеться разово заплатити реєстраційний збір. Розмір такого збору залежить від кількості класів, на які ви будете реєструвати торгову марку. Загалом їх сорок п'ять, і вони охоплюють весь набір товарів та послуг. Це щось нагадує вибір кведів при реєстрації фоп чи тов, але на відміну від кількості обраних кведів, яка ніяким чином не впливає на реєстрацію бізнесу, от кількість обраних класів при реєстрації торгової марки напряму впливає на розмір реєстраційного збору. Тому при старті більшість реєструють марку в одному або двох класах. Але при цьому варто пам'ятати, що ніхто не забороняє іншому заявнику зареєструвати таку ж торгову марку в інших класах. Саме тому міжнародні бренди, як правило, реєструються відразу в усіх класах, в усіх юрисдикціях, щоб захиститись від недобросовісних конкурентів. Реєстрація торгівельної марки не обов'язок, а виключно ваше право. Але я вам наполегливо рекомендую ним скористатися ще до виходу продукції на ринок. Сама реєстрація торгівельної марки є процесом трудоємним, і це, як в інших юридичних послугах, важливо вибрати юридичну компанію або патентного повіреного, який на цьому спеціалізується. В нашій юридичній компанії є патентний повірений з досвідом понад десять років. Тож ласкаво просимо до співпраці. А ми вже готуємо нове корисне відео про юридичні аспекти ведення вашого бізнесу. Тож тисни лайк, підпишись на канал. До зустрічі в YouTube.